І всім привіт! З вами я, Xander Thunder. І сьогодні ми будемо <clears throat> грати в Roblox Bedroom Attack з моїм другом Максимом Голубаном. І зараз ми все, пішли, коротше. Ми зараз йдемо. У мене є дві способності. Це перше зупиняти їх всіх, а друге приміняється в толпі. Отак от заходите і потім б'єте їх. От. Не всі прогрузились. От. Зараз ми отак от граємо. Тут є, треба забирати подарки за нахождення. І ще я буду брати квести. У мене доволі багато квестів накопилося. Це дуже добре. У мене дуже багато квестів. Так. Зараз я ще збираю сундучки. От як ви бачите, мені багато персонажів випало, але я їх не буду использувати. От дивіться. От тут у нас є ще, ми їх ідемо і убиваємо. Так. Тут у мене є дуже багато чого. Так, зараз треба збирати от оці от штучки, щоб ми змогли отримати камерамена Титана. От. Так, зараз все ми робимо. У мене є дуже багато персонажів. Я в цю гру багато грав. Цього персонажа це Меха Клокмен. Я його недавно купив. Так, я хотів змінити моє оружие, бо мені випало обично, у мене от легендарне є. Це таке от оружие дуже сильне. Зараз я зупиню час. А, ні. Я зупинив час, бо цей волна закінчилась, було дуже мало. Треба використовувати, коли багато. Так, от дивіться, він от вибрав такого персонажа, я його не маю. Так, зараз я його спасу. О, ні, він помер. А, нічого, він, напевно, пішов в лобі, щоб купити якогось персонажа. А я поки що.
Так от, треба забрати. Кстати, чому у нас є оця валюта НЛО? Це не валюта, це, ну, поки що НЛО, це валюта сезону. А чому НЛО? Бо це зв'язано з 74-ю серією. Я буду робити скоро на неї обзор. І в цій серії у нас Астро Скибіді туалети, і вони зв'язані з НЛО, там з космосом, і з всім всім, і от того у нас таке. І зараз, що ми зробимо? Ми зупинимо час спеціально і от так от зробимо. Багато ми робили зараз. Тут є ще установки, отакі от, але я буду їх використовувати на боссах, щоб я їх швидше вбив. Це у нас великий. Так, зараз я зупиню час. І їх всіх рядом. Зараз я підберу ці НЛО. Наша ціль набрати цілих 50 тисяч. У мене всього 3 тисячі набралось. Опа, тут у нас є бонус. Я превратився в спікермена Титана. О, який же я сильний. Так, і зараз я буду стріляти на енергію із власної. О, він зайшов. Дивіться, він виходив, да, напевно, відкрити сундучки. Так, зараз я візьму 2х монет і НЛО. О, це щит. Дивіться, що. Нам не можуть нанести урон. Дуже добрий. Це у нас. І зараз ми ще маємо постріляти. Так, все, 2 секунди, все. І нарешті ж. Але я вже став камераменом Титаном 2.0. О, ні, це дуже погано, бо він нам дається, а я маю його. Бо якщо ви граєте, тут є за дні. І там на сьомому дні був камерамен Титан. Так, у нас зараз були деякі неполадки. І зараз я. Ой-ой-ой. Я перепутав персонажів. Зараз я думав, що я зупиню час, але я камерамен Титан. Так. Сьома волна, тут у нас є вже ракетчик. Ой-ой-ой, це бомба. Бомба, якщо її не вбити, то вона. Ось я спробую. І багатьох убив. Ну, Так. О, як багато НЛО. Так. О, у мене 212 level. О, нарешті. Так, зараз я зупиняю час. Якщо ви на цьому відео наберете 20 просмотрів, то я викладу другу частину, де я буду грати в цю же саму гру, але в хард-моді. Я в хард-мод можу пройти, бо він відкривається на 100-му левелі, а я маю аж 200-й. Так, зараз я зупиняю швидко час. І вбиваю оцих от туалетів. О, ні, це паразит. Він шансом може вас заразити, але я настільки сильний, що вони навіть не можуть мене вдарити. Так. Він знову від... А, ні, він отам от запригнув. Як він, не знаю, він там з полотом забагав гру. Так. Там сидить. Дев'ять врагів. А, вот де вони. Всі враги там. Так, він молодець, він спеціально воно так, зараз дуже їх багато, але мене не зупинити. Так, все, всі помирають. Зараз мені лишилось їх вбити. Ні, він сидить. Зараз я зупиню час і багатьох убив. Не дуже. Ой-ой-ой. Бомба чуть мене не взорвала. Так, у нас доволі багато. Достатньо, можна сказати. О, ні, мене бомба взірвала. У мене 90 хп. Ой, 290. Фух. Зараз нам. О, все. Пам'ятаю, як я був камераменом, а вже пройшов декілька івентів, маю дуже багато персонажів. Зараз іде івент з ними, але я маю отримати камерамена Титана на кінці цього відео. Так. Це буде дуже довго. І зараз я заберу швидко подарок і сундучки. О, я получив колонку і ядерну бомбу. О, давайте. Зараз ми закінчимо всю волну, і у нас буде перший бос.
Так, зараз, якщо що, ми граємо на приватному сервері, він безкоштовний. І того заходьте, грайте. І ті, хто на мене підпишуться і напишуть коментар, то я навіть зможу з ним зняти відео. Того давайте підписуйтесь там, ставте коментарі. І у вас буде шанс зіграти зі мною, з Xander_Thunder, зіграти в Roblox в Bedroom Attack. Так, я багатьох убив. А думаю, що я упираюся, думаю, що я його убив. Так, бачите, скільки тут НЛО? У нас дуже мало, у нас досі 3000. Це, напевно, рубрика розтягнеться на декілька частин. Я, напевно, в іншій частині буду знімати. Дуже багато звука. Так. Я а зараз вже 10 хвилина. О, вот і наш бос. І це що ми зараз робимо? Ми його манимо в центр, щоб я скинув на нього бомбу. О, ні, він. О, я думав, що він полетить, але він не летить. Так, давайте, давайте. Я зараз заморожу його. Я дуже багато бомб скидаю. Так, це дуже тяжко. Думаєте, якщо довго грати, то вам буде легко. Але чого я так тяжко справляюсь, тому що на онлайн серверах більш легше. А зараз, як ви бачите, я зараз навіть можу і померти. Ксандер ніколи не помирає. І того зараз я заспавню наш колонка самолёт. Не знаю, як я змогу. Зараз я маю тільки здалечку стріляти. І Обережно, у мене 5 хп, дуже мало, дуже мало, але зараз я спробую його вбити. О, ні. Фух, повернувся. Так, зараз заморожуємо час і б'ємо його. Все, моя колонка його вже доб'є. Але ні, він пускає ракети. І. Фух. Так. Так, і я в лобі. Напевно, я розділю це на декілька частин. Я буду з вами дуже грати. І на цьому, думаю, закінчимо, бо ви вже на цьому відео 13 хвилин. Думаю, для вас це дуже багато. Ну, з вами був, як завжди, Xander Thunder. І чекайте реакцію, а потім чекайте від мене нову серію. Всім пока-пока.